Останнім часом дуже багато новин, я всього не встигаю. Буває таке, що взагалі ні про що ну, сказати, а сьогодні, вчора, за останні два дні стільки навалило, що вже нереально. Думаю, буде багато відео після цього. В цьому відео я дізнався, що на саміті миру Україна хотіла всіх обдурити. І зараз я вам, точніше не я, а оцей чувак, я не знаю, хто це, це якийсь політолог, в випуску «Українській правді» все нам розкаже.
Те, що окремі держави уже після підписання цього документу почали відкликати свої підписи. Це тривожний дзвіночок чи це було очікуваним?
Це не було очікувано, але я можу розповісти, як це сталося з високою ймовірністю. Тобто, ну, я не брав участі у перемовинах, але достатньо глибоко знаючи процес, я можу припустити із ймовірністю близькою до ста відсотків. І, до речі, це ніде не розповідав публічно, тобто от глядачам, да, глядачі початку будуть першими, хто про це почує.
Ексклюзив.
А, да, дійсно, зараз є дві держави, ні, перепрошую, три держави, які відкликали. Це Ірак, Йорданія і Руанда. Я не виключаю, що може бути і більше, але наразі схоже, що на цьому зупиниться. Як це сталося? У час підготовки до саміту миру, ну, загалом підготовка в останні тижні два-три просто злетіла з катушок, вона повністю пішла не за планом. І е...
Це коли Володимир Зеленський їздив по світу і умовляв взагалі всі країни приїхати на саміт. Він був і в Саудівській Аравії, і в Тімор-Леште, і десь там, чи на Філіппінах, чи я не пам'ятаю. Ну, коротше, ви пам'ятаєте цей тур Володимира Зеленського от, по а, Південній Азії, де він намагався закликати якомога більше країн приїхати на цей саміт миру. І це, скоріш за все, якраз та частина, коли все пішло не за планом.
без зайвої скромності можу сказати, що це, зокрема, завдяки публікаціям «Європейської правди». Після того, як ми показали, що те рішення, яке підготовлено до, до ухвалення, є неприйнятним, почалися процеси. В, в, в офіційному Києві стали гучнішими голоси, які кажуть, може, не варто так поступатися. І найголовніше, серед наших європейських друзів стали гучнішими голоси, що, ну, якщо навіть в Україні суспільство це питання чи сприйме, давайте будемо переглядати. І от за останні кілька тижнів, по суті, переписали ключові положення цього документу фінального комюніке. І крім того, в останні буквально кілька днів, от в рамках цього хаотичного процесу, який пішов, переписалася драматургія саміту. Початково, навіть навіть не початково, а навіть станом на початок червня, я не, не пригадаю точно числа, всім державам, які планували брати участь у саміті, розіслали остаточне як планування з, з одним із останніх варіантів цього рішення, в якому було сказано, що от зараз ми збираємо от всі, всі ваші найостанніші правки, найостанніші пропозиції. Далі тринадцятого числа, тринадцятого червня ми вам надсилаємо фінальний документ, і от хто приїхав на саміт, той вважається, що його підтримав. Саміт, нагадаю, був п'ятнадцятого-шістнадцятого, розіслали тринадцятого, тобто в останній день.
Тобто, коротше, наші політики, наша, я не знаю, це Міністерство закордонних справ, чи хто цим займався, вони замість того, щоб а, там обговорювати цей документ вже на саміті і вирішувати, хто його буде підписувати, як його буде підписувати, чи буде хто його підписувати, хто не буде, Вони просто <laughs> розіслали цей документ за день до саміту тринадцятого числа, і був ще цілий, ну, всього лиш один день для країн, які вирішили прийняти участь в саміті, вирішити, чи вони туди їдуть, тому що українці сказали, от якщо ви приїжджаєте на цей саміт миру, то ви якби а, підтверджуєте, що ви хочете підписати цей документ. Тобто ніхто там не збирався цей документ взагалі обговорювати. Ми вам просто присилаємо версію документа. Якщо ви приїжджаєте на саміт, ви підтверджуєте те, що ви хочете його підписати. Ну, як на мене, це звучить ну просто як жорстке якесь наїбалово української дипломатії, тому що я ніде, ніде в бізнес-світі і, мабуть, в політичному світі не чув такого, щоб ти хочеш там підписати якийсь документ з компанією, там, постачальником чогось, ти просто висилаєш цій компанії документи, кажеш, просто прийдіть на переговори, і ми з вами все підпишемо, а підпишемо ми все таким чином, що якщо ви прийшли на ці перемовини до нас, то ви згодні з тим, що записано в тому документі. Тобто нема ніяких перемовин, просто явка на цей саміт підтверджує те, що ви згодні з цим документом. І це було об'явлено не за півроку, не за місяць, це було об'явлено за день до саміту.
І було ще підкреслено в листах до держав-учасниць, що під час самого саміту документ не обговорюється і голосування за нього формального не буде.
Навіщо взагалі обговорювати якийсь там документ, раді якого всі збираються на цей саміт? Ну просто навіщо тоді збиралися? Якщо вже є документ, якщо фактом його підписання є те, що делегація приїхала на саміт, навіщо тоді взагалі цей саміт? Просто по електронці всі напишуть свою відповідь, ну, те, що вони думають про цей документ, і все. І не потрібно ніякого саміту взагалі.
Тобто, ну, вважалося, що ми збираємо таким чином, хто приїхав, це група підтримки України. Але українське керівництво не дарма має славу у світі тих, хто ламає дипломатичні традиції. Це сталося і цього разу. Я не буду оцінювати, чи це, зрештою, зіграло на позитив чи негатив, бо оцінки тут можуть бути різні, а, а я просто констатую факт. Коли в останні дні президент Зеленський і його команда вирішили, що це неправильно не мати на саміті держав, які представляють БРІКС, які, ну, не є нашими партнерами, що їх треба залучити будь-якою ціною. Зеленський особисто полетів до Саудівської Аравії. Були, я так розумію, перемовини з Бразилією, були точно перемовини із Південною Африкою, і вдалося їх долучити на умовах: ви приїдьте, а ми для вас зробимо формат, щоб, щоб ви не були учасниками цього документу.
Попри те, що попереджали,
Тобто якимось країнам вислали е, листа і сказали, ви приїжджаєте на саміт, і якщо ви приїжджаєте, то ви автоматично підтверджуєте цей документ. Але є список якихось інших країн, для яких ми створили інші умови. Ці країни можуть приїхати, як е, та сама Саудівська Аравія, і не підписати, а просто бути учасником. Ну, ну я не знаю, от на дипломатичному рівні кому це сподобається? От якісь країни, там Австрія, та вона дивиться на цього листа за два дня до саміту, такі, ви якщо приїжджаєте, ви це підтверджуєте, а вони, може, не хотіли підтверджувати. А для інших країн якихось інші особливі умови для Саудівської Аравії. Ну я не знаю, ну просто це, це зі сторони виглядає настільки погано, що прям хочеться ригати, якщо чесно.
що цього, що це неможливо. Приїжджаєш і ти підписуєшся. Про те, що така домовленість досягнута, інші держави, я припускаю, що навіть Швейцарія, дізналися вже під час саміту п'ятнадцятого числа. І у багатьох столицях, не у багатьох, а у деяких виникло питання, а що так можна було? Нам же казали, що приїжджаєте і ви зобов'язані підписати. І, і
От, от це все каже про компетентність тих людей, які при владі. Хто там у нас організовував саміт? Великий Єрмак, який організовував, і вийшло якесь таке скомкане кусок, я не знаю, грязі чи говнєца. В результаті якась там є бумажка, хтось там щось підписує, хтось щось відкликає, коротше, нічого не понятно.
оці столиці почали говорити, а якщо можна не підписувати, ми, може, теж. Але оскільки це була вже субота, друга половина суботи, то погодити це всередині своїх держав вони вже не могли. І, відповідно, ну, проминув саміт, вони нібито, як вони там анонсували, долучалися, а потім їм зі столиці прийшло, а, ну якщо можна, давайте не будемо долучатися. І тому Іорданія відкликала свій підпис, це насправді, здається, теж цього не було в медіа, відкликала підпис протягом десь приблизно однієї або двох годин після анонсування. Тобто,
Тобто виходить, коротше, йорданці такі отримали листа, що якщо ви приїжджаєте, ви погоджуєтеся з тим документом. Йорданія приїжджає, тоді вона бачить, що приїжджає Саудівська Аравія, йорданці такі, твою мать, а сауди приїхали, вони нічого не підписують. А чому ми підписуємо? Чому ми, коротше, самі лохи? Давайте і ми відкликаємо свій підпис, якого в принципі не було, тому що за нас підпис поставили, просто тому, що ми сюди приїхали. А чому у саудитів якісь інші умови? Що, коротше, взагалі відбувається? Хто організовував цю хрень?
Назва Іорданії з'явилася на екранах в е, прес-центрі в, в, в місці проведення саміту. А, а після того, коли за дві години Швейцарія оприлюднила перелік держав, Йорданії вже не було.
Її вже там не було.
Да. Далі на наступний день відкликала, відкликав Ірак. А, ну, загалом воно було сприйнято Ірак і Йорданію як в, в, в пакеті, хоча вони в різний момент. І далі ще на наступний відкликала Руанда. Мені здається, що на цьому етап відкликання, я сподіваюся, закінчився. І тепер починається етап приєднання.
Ну і ми вже бачили новину сьогодні, здається, зараз, якщо я швиденько знайду, то одна із країн долучила сьогодні свій підпис.
Вчора, вчора долучилися, да, вчора долучилися Антігуа і Барбуда.
І сьогодні теж хтось долучив.
А сьогодні я
Антігуа і Барбуда. А...
Велика країна, якби ще знати, де вона знаходиться. Я думаю, вона знаходиться десь в Карибському басейні, бо я, коли був ще молодим, грав якусь гру і плавав там на кораблику піратом, десь, здається, в Карибському морі, це Антигуа і Барбуда. Це просто тупо острівець. Острівець в Карибському морі.
Я не пам'ятаю, хто, здається, з африканських держав хтось е, бачив, Танзанія, здається, але я не впевнений.
Отак, хтось...
Ну, тобто, е, мені здається, що зараз ми входимо в період е, приєднання, тобто ті держави, які е, або з якихось політичних причин там, не, не хотіли їхати, або не могли дозріти, або чекали на е, ухвалення резолюції, бо насправді багатьох ще збентежило те, в якому хаосі ця резолюція готувалася, повертаючись до того, що дійсно в останні три тижні воно все поламалося, ну і дійсно це неправильно, не як не що неправильно, це нетрадиційно. Коли лідери їдуть на саміт не, і за два дні до саміту не знають, під яким документом вони мають підписуватися. І через це, можливо, частина держав не приїхала. Плюс
От ви поїхали б на якусь зустріч, якби ви навіть не бачили, я не знаю, чорнової версії документа, заради якого ви їдете на цю зустріч. От ви ведете якийсь бізнес, і вам потрібно там підписати якийсь, я не знаю, договір з кимось, поїхати. І як мінімум, як мінімум, ви б хотіли бачити чорнову версію того договору, яку, який ви будете підписувати. Ну, логічно ж. Можливо, там будуть питання, з якими ви не згодні, і ви, в принципі, можете поїхати на зустріч, там обговорити ці питання і дійти до фінальної версії. Але так, як це було зроблено українцями, <laughs> це просто якийсь, коротше, бред. Вислали якогось листа з якимсь документом. Той документ, типа, нікому не потрібно розглядати на саміті, але всі, хто на саміт приїхали, вони автоматично той документ підписують. Ви б мали справу з такою країною, в якої дипломатія от на такому от просто жорсткому рівні? Ну, я б, мабуть, ні, тому що, ну, я взагалі не уявляю, як це можливо в дипломатії і в світі отак, коротше, себе поводити. Чесно, от об'єктивно я не розумію.
мені відомо, що Україна звернулася дипломатичними каналами до наших європейських друзів, до самого Європейського Союзу як інституції, а також до ключових держав. Розповідали представники їхні мені, що Україна просить переконати держави того ж, тієї ж Океанії, Карибського басейну, ті держави, які не проти України, але просто з Україною не мають особливого взагалі зв'язку, пояснити їм, чому це важливо, і доєднатися. І я чекаю, що цих доєднань буде, ну, не одне і не два.
Ну, от я знайшла
От якраз Антігуа і Барбуда, скоріш за все, якісь там європейські країни позвонили на, там, це не остров, два острова, Антігуа і Барбуда. І переконали ці два острови, що потрібно підписати якусь там бумажку.
новину, що от буквально сьогодні до рішення саміту миру приєдналася Замбія. І, можливо, та, ще ми будемо очікувати якихось країн, які так само захочуть, ну, повторити цей приклад.
А, Замбія, окей.
Я не розумію взагалі, коротше, логіки і навіщо потрібен цей саміт миру, який виглядає, ну просто як, ну, дика профанація. Якісь бумажки комусь розіслали за два дні, нічого не погоджено, когось там просять щось зробити. Ну, звісно, Китай на цю, ну, туфту він і не приїхав. Ну, я б також не приїхав, якби я бачив, якби я був Китаєм, якби я був там другою країною в світі, я б на це все дивився, я б хапався за голову і думав, як працює ваша дипломатія, що ви, коротше, творите? У вас спочатку десять пунктів, тоді три, тоді три ті пункти урізані, звідти забрали частину про те, щоб Росія покинула там Запорізьку атомну станцію. Далі за день до саміту ви це все комусь відправляєте і пишете маленьким текстом знизу, що от якщо ти на саміт приїхав, то ти погоджуєшся з тим, що в цьому документі, і ти не можеш ніяк, я не знаю, подискусувати, обговорити цей документ, якось вирішити якісь там конфліктні питання, які тобі як країні не подобаються. Ну хто взагалі буде з нами, як з країною, після цього всього вести якусь дипломатичну діяльність нормально?